Великий вчений Блез Паскаль, він говорив про теорію ймовірності. Він прожив життя і залишив нам труди про Бога. І він говорив про те, що тактика атеїста, вона безглузда. Атеїст, він втрачає все. Ось він не вірить у Бога. І якщо дивитися з теорії ймовірності, з теорії ігор навіть, то він програє, він втрачає все, він нічого не набуває. А віруюча людина з теорії ймовірності, вона все набуває. Ось він робить ставку на Бога і взагалі нічого не втрачає. Тобто, якщо Бог є, він знаходить все. А атеїст, якщо Бог є, він втрачає все. І дуже важливо нам цього року все-таки з теорії ймовірності робити ставку на Бога. І ми набуваємо все з Богом. Ісус, Він скрізь вчить, що щасливі ті, хто сподіваються на Нього. Амінь.